Сьогодні щиро рада вітати прекрасну родину Джуринських та увесь колектив групи VIDI з тридцятиріччям цієї прекрасної компанії. У жовтні далекого дев'яносто п'ятого року я поверталася з чемпіонату світу по гімнастиці з Японії одним рейсом з Віталієм. Ми познайомилися, з тих пір нас поєднала дружба. Віталію, в наших родинах багато спільного. Це невичерпана енергія, прагнення ставити перед собою інколи неймовірні цілі та досягати їх. Ми разом по життю радіємо нашим успіхам, підтримуємо один одного у непрості часи. А сьогодні мені дуже приємно на правах давнього друга вітати тебе, вашу родину з цим серйозним досягненням. Я дуже рада за Віталія, дізнавшись, що у його команді і брат Олег, і його син Олександр, і всі вони, і кожний окремо на своїй ділянці відповідальності, і разом роблять успіхи і просувають свою родинну справу. Моє побажання одне, і воно дуже просте. Потужного вітру вам у вітрила, не зупинятися, не перед чим не опускати руки, не здаватися, рухатися тільки вперед до нових перемог та висот. Вітаю!